22-й тур чемпіонату України стартував у п'ятницю у Полтаві. В цей день і в цьому місці Ворскла приймала «Металург» із Донецька. Більшість фахівців прогнозували нічию, так воно і сталося – 1-1. Невдовзі після перерви Ахмед Янузі вивів господарів уперед. У цьому епізоді, окрім вирішального удару, відзначимо і пас Дмитра Осипенка. Гол у відповідь був не менш ефектним. Тут захист господарів забув у своєму штрафному оборонця «Металурга» Аделея. Наступний матч тура відбувся в суботу у Донецьку. Саме тут через дискваліфікацію власного стадіону луганська «Зоря» приймала столичну «Оболонь». На умовно своєму полі «Зоря» справді почувалася немов удома. Принаймні, якщо брати до уваги результат. 1-0 за луганчанам завдяки голу, який у другому таймі забив Руслан Фомін. Севастополь, як і «Зоря», домашній матч також грав не у рідному місці, але це вже звично. Знову умовна рідна арена «Локомотиву» у Сімферополі, але тепер вперше з жовтня минулого року перемога. Виграш Севастополя у Карпат можна назвати однією з головних несподіванок туру. А ось цей гол Олександра Жабокрицького вже претендує на звання одного з найкращих в чемпіонаті. Футболісти Карпат зрівняли рахунок ще до перерви, забив Резван Кочіш. А потім він і його партнери двічі спостерігали, як м'яч влітає у власні ворота. Спочатку відзначився Ігор Скоба, а підсумок матчу 3-1 на користь Севастополя підбив Сергій Ференчак. Знову нічия, і так в чемпіонаті України вже третій матч поспіль. «Металіст» з початку цього року в прем'єр-лізі не програє, але й не виграє. Ця серія вчора продовжилась у Кривому Розі. В першому таймі господарі створювали проблеми самі собі, але обидві обрізки захисників ліквідував Євген Боровик. Після перерви шансів забити було більше вже у футболістів Кривбаса. В цьому епізоді рефері пенальті не дав. А ось в цьому м'яч з лінії воріт вибив харківський захисник. 0-0 без голів і, схоже, без особливого задоволення результатом з боку обох команд. Врятувалася! Ще на 90-й хвилині Таврія в гостях програвала запорізькому «Металургу» два м'ячі, але все ж зуміла уникнути поразки. Спочатку забили Ліма та Андрій Пісоцький. Здавалося, Запоріжжя візьме три очки вперше, починаючи з 16-го туру. Але потім на 90-й хвилині рахунок скоротив Олександр Каблаш, а вже у доданий арбітром час Ідахор реалізував пенальті. 2-2 у матчі, в якому вперше в історії вітчизняної прем'єр-ліги асистентом арбітра була жінка. Киянка Наталія Рачинська відмахала прапорцем. Найбільшу поразку 22-го туру зафіксували в Донецьку, де «Шахтар» розгромив «Волинь». Свій перший гол господарі забили наприкінці першого ж тайму. Жадсон реалізував пенальті. У другому донечани завдяки ударам Мхітаряна, Алекса Тейшейри та Марсело Морено довели матч до розгрому 4-0.
Остання гра туру була зіграна у Києві. Арсенал виграв у Іллічівця 3-1. Господарі отримали у свої ворота вже на п'ятій хвилині, забив Дмитро Невмивака. Але потім за справу взявся дует форвардів канонірів Іонуц Мазілу, Максим Шацьких. Останній зрівняв рахунок ще до перерви, а Мазілу двічі забив у другому таймі.